Друкований зошит з математики, сторінка 25. Записуємо задачі коротко у вигляді таблиці. Завдання 97. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи обернені задачі. У Австралії під час лісових пожеж врятованих кенгуренят клали у ванну з водою. В одну ванну вміщується 10 малюків. Скільки кенгуренят вміщується в 4 такі ванни? Задача в нас пряма. Так, записуємо дані у таблицю. І так, перший множник у нас буде скільки кенгуру в одній ванні. Ми так і записуємо. Кенгуру в одній ванні. Кенгуру в одній ванні скільки вміщується? 10. Так. Кількість таких ванн 4. Кількість ванн 4. Скільки всього кенгуру? Кенгуру. Нам невідомо, треба знайти. Підказочки в нас є. Перший множник, другий множник, добуток. Так? Щоб знайти, скільки всього кенгуру, ми знаємо, що в одній ванні 10 кенгуренят, таких ванн 4, то скільки всього кенгуру? 10 помножити на 4 дорівнює 40 кенгуренят. 40 кенгуренят. Відповідь. Скільки всього кенгуру?
Відповідь. Напишемо коротку відповідь. 40 кенгуренят. Кенгуренят. Усього. Розв'язуємо першу обернену задачу. Що таке обернена задача? Тобто те, що було відомим, стає невідомим. У нас є підказочка, у нас є підказочка. Дивіться, уже перше у нас невідоме, друге було відоме і залишається, а ось те, що було невідоме, що ми знаходили 40 кенгуренят, уже в цій задачі нам відомо. Розв'язуємо першу обернену задачу. І так, перший множник у нас скільки кенгуру в одній ванні. Кенгуру в одній ванні. Кенгуру в одній ванні. Скільки? Невідомо. Пишемо невідомо. Кількість ванн 4. Скільки всього кенгуренят ми вже знаємо, бо розв'язували першу задачу 40. Всього кенгуру. А всього їх 40. І так дивимося. Перший множник, другий множник, добуток. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто, щоб знайти, скільки кенгуру вміщується в одній ванні, треба всі кенгуру, так, добуток поділити на кількість ванн. 40 поділити на 4 дорівнює 10. 10 кенгуру. Відповідь. 10 кенгуренят в одній ванні.
Так, наступна обернена задача. Дивимося, у нас є підказочка. Тепер нам перший множник буде відомий. І так, перший множник, згадуємо, це кенгуру в одній ванні. Скільки вміщується кенгуру в одній ванні? А їх у нас 10, нам відомо. Так, кількість ванн нам уже невідомо. Невідомо. Саме це нам треба знайти. І ми знаємо, що всього у нас кенгуренят 40. 40 кенгуренят. Всього кенгуру. Всього 40. І так дивимося на підказочки. Перший множник, другий множник, добуток. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто, щоб знайти кількість ванн, треба всіх кенгуру розділити на ту кількість, скільки вміщається в одній ванні. Ми маємо 40 поділити на 10, бо 10 кенгуру поміщуються в одній ванні. І ми знайдемо, скільки таких ванн потрібно. 40 поділити на 10 дорівнює 4. 4 ванни. Відповідь. Відповідь. 4 ванни потрібно. 4 ванни потрібно.